Та стільки об'яснювати вам, директор. Я не вчитель трудового навчання, я детектив. Мене визвало. Мене викликали сюди до вас в школу, Міністерство науки і освіти, щоб я вигнав, ви, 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 вигнав з вашої школи і розслідував, розслідував діло з вбив, вбивцею вашої школі, який хоче вбити у вас, вашій школі учнів ваших і вчителів. Зрозумійте мене. А вчитель ваш трудового навчання пішов до, до, ну, додому. Втік без вашого дозволу додому. І спить вдома, дрихне. Дивіться телевізор. А я детектив. А, ось гад. Я думаю, чому його, чому його на роботі немає? Треба, <coughs> Треба його звільнити. Треба його звільнити. І поставити нормального вчителя. Ладно, не треба звільнити. Він просто втомився, я розумію. Ну, да. Він мені просто це сказав, щоб я вам передав, то я вам це передав. Ну, дякую. Ладно. Ти вільний, детективе. Ну дивись. Якщо ти в школі щось витвориш, я тебе вигну з школи, бо я директор школи. Директор школи. А якщо ти щось не витвориш, не витвориш, я тебе не вигну з школи. Все, ти вільний. Забер... Журнал тобі давав. А, кстати, журнал забереш. Тобі взяв, щоб писати імена дітей в жур... в свій журнал. Коротше, все. Іди. Побачим, побачимося завтра. На, на уроці завтра. Ти не забув, що ми завтра двох ведем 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 урок. Цієї. Забув, як вона називається цього уроку.
Громадянської освіти, бо ти ж. Бо ти. А ні, тільки я, я перепутав. Бо я ж тільки вчи... я, я ще вчитель громадянської освіти. Так що все. Ну да, побачимося завтра днем в школі на роботі. Пока. Пока, вчитель. Ой, блін. До побачення, директор. <laughs> Нічого, буває. Ой, да, який сложний цей детектив. Це вода. О, кстати, директор, я не взяв воду, дайте ви попити води. Ну на, домашня вода з-під крану. З-під крана. А ти що, хотів солодкої води? Ну так, я дуже її люблю. Запомни, детективи, солодка, солодка вода, солодка вода, вона шкідлива для здоров'я. Ну, вона смачна. Да, я знаю, вона шкідлива для здоров'я. Ладно, на. Дякую. На. Дякую вам, директоре. Та будь ласка. Я ж не ж.
Я ж не ж. Я ж не жлоб. Ну все. До побачення, Едуарде. До побачення, Маркіяне Васильовичу. Бам! Всім привіт. Це я вам знімав першу частину серіалу серіалу Таємниця Таємнича школа. Да, завтра зніму другу частину після школи. Всім до побачення. І солодких снів. Е, да. Життя директора не скучно. Ну що тут забув? Жур... А що забув жур... журнал? А що тут наш новий вчитель трудового навчання забув? Журнал. Ладно, поповняю поки що журнал за нього. Ну і що ж вчитель? Тільки вчитель фізики. І директор. Так. І ставлю. Червону ручку. Ми вчителя і директор. Директора пишемо червоною ручкою. Це учні хай пишуть синій. Так.